Для мене нормальна ставка – це коли з машини залишається стільки грошей в місяць, скільки я запланував. Наприклад, дивіться, ми брали чотири машини, але ми їх брали не для того, щоб кинути їх е- на перевезення і заробляти на якихось перевезеннях гроші. Ми їх купували виключно того, що е- в момент, коли ми їх е- замовили, не було машин реально. Тобто або були супердорогі перевезення, воно не рахувалося, або реально не було просто машин, і ми не могли виконати контракти, тому і ми купили їх. Але ми їх купляли виключно для своїх потреб. Ми виробляємо макуху, пелету, олію, закуповуємо соняшник е, і різні зернові олійні культури. Е, якщо би ми купили ці машини виключно для того, щоб надавати послуги по перевезенням іншим компаніям, наприклад, я розумію, кожна машина там може в середньому зробити шість рейсів в місяць. Окей, шість рейсів в місяць, я хочу заробляти там тисячу доларів з кожної машини. Тобто кожна машина з кожного рейсу має мінімум сім тисяч гривень принести. Якщо я бачу, що машина не приносить стільки грошей, тоді я приймаю рішення взагалі, є сенс їхати на це перевезення чи шукати інше замовлення. І тільки я можу прийняти це рішення. Ніхто більше, ніхто в цьому не винен, що дешеві, менші ставки чи дорожчі ставки. Ніхто мене не змушує нікуди їхати, тільки я сам вибираю, куди мені їхати.